Всім привіт! Сьогодні розглянемо додаткові модульні пристрої GEWISS, які стануть незамінними у вашому електричному щиті. Ми розглянемо світлові індикатори, модульні контактори та розетки на дінрейку, їхні особливості, застосування та головні переваги. Почнемо із світлових індикаторів, або їх ще називають індикатори фаз, які допомагають контролювати стан однофазних і трифазних мереж у промислових і побутових щитах. Це зручне рішення для візуального контролю резервного живлення. Основні переваги: компактний розмір, легко монтується на дінрейку, пластиковий корпус, який не підтримує горіння, та яскраві лед індикатори, чітко видно стан мережі, а також сертифікація Є С, сто тисяч годин роботи та офіційна гарантія від виробника. Також до вашої уваги щитові розетки на дінрейку. Щитова розетка – це важливий елемент електрощита. Вона використовується під час ремонту, обслуговування приладів та підключення обладнання безпосередньо в щиті. Це зручно, монтується на дінрейку, займає лічені секунди. Це надійно, контакти забезпечують стабільне з'єднання. Це безпечно, ваша електрика завжди під контролем.
На прикладі розетки з кришкою розглянемо особливості конструкції розетки на дінрейку. GEWISS пропонує два варіанти розеток – з кришкою з фіксацією або без кришки. Контактна група має захисні шторки для додаткового захисту від пилу та вологи, а також для додаткової безпеки. Заземлюючий контакт знаходиться у верхній частині пристрою. Нанесене маркування номінального струму та напруги, а також знак В Д Е, призначений для позначення безпеки та якості в електричних, інформаційних та медичних технологіях, та вже понад сто років є синонімом найвищих стандартів безпеки та захисту споживачів.
І на завершення поговоримо про модульні контактори торгової марки GEWISS. Модульні контактори використовуються для комутації навантаження в різних типах електромереж для автоматичного замикання та розмикання електричного кола. Монтуються на дінрейку та підходять до модульних щитів будь-якого виробника. Модульні контактори – це ідеальне рішення для домашнього використання. Вони включають систему автоматичного резерву, електропостачання квартири або приватного будинку, а також використовуються для організації схеми майстера-вимикача або для автоматизації в системах розумного будинку. Також допомагають виконувати регулювання системою кондиціонування, пристроями освітлення, свердловини, насосом і так далі.
На прикладі контактора на двадцять п'ять ампер розглянемо особливості конструкції. На передній частині пристрою нанесене маркування основних технічних характеристик, а саме схема пристрою, вікно положення контактів та вікно для маркування пристрою. З бокової сторони вказані категорії використання, глибина зачистки провідника, що підключається, та момент затягування контактів. Також нанесений штрих-код, відповідність стандартам та міжнародний знак якості В Д Е.
В постійному асортименті підтримуємо контактори від двадцяти до шістдесяти трьох ампер на один, два або три модулі. Також є додатковий аксесуар, додатковий контакт, нормально відкритий та нормально закритий. Більше технічної інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Обирайте GEWISS – надійну електротехніку європейської якості. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео.